У цьому випуску ти дізнаєшся про такі актуальні теми: про атаку дронів та ситуацію на фронті, про світло та 1000 грн підтримки від держави, про те, як Зеленський чекає запрошення у НАТО та ЄС, а також про те, що нам не хочуть повертати ядерну зброю, не дивлячись на те, що КНДР передає Росії аналоги хаймарсів. Також ми поговоримо про протести в Грузії, заяву Медведєва, про війну в Сирії, незадоволення Китаю та в кінці випуску буде трошечки про погоду. Вітаю! Мене звати Юрко, і прямо зараз ми починаємо огляд цікавих новин та аналіз динаміки подій у світі та в Україні на понеділок 2 грудня. І наша перша актуальна новина звучить наступним чином. Поновилися атаки дронів по всій території України після незначного затишшя. У ніч на неділю ворог запустив по нам 78 безпілотників типу «Шахед» разом з іншими безпілотниками невстановленого типу. За даними Генштабу, 32 ворожих БПЛА було знищено, 45 безпілотників було локаційно втрачено. Ворог атакував нас з напрямку Курськ, Орел та Брянськ. Відповідно, як завжди, цей напад відбивали наші повітряні сили, зенітні війська, підрозділ РЕБ, мобільні групи та інші захисники. Цікавим фактом є те, що росте число локаційно втрачених БПЛА. Це може бути пов'язано, на мою власну думку, з кількома різними факторами, такими як, власне, наявність нас засобів радіоелектронної боротьби, але чомусь мені здається, що просто росіяни значно знизили якість виробництва тих же шахедів і додають до основної кількості велике число безпілотників, що направлені саме на відволікання. Тобто вони дешеві, прості і, скоріш за все, вони просто не виконують той функціонал, який на них був покладений, і падають, де їм заманеться. Цієї ж ночі, у неділю на понеділок, ворог також запустив шахеди із північних та південних областей, і, за свідченням повітряних сил, ці безпілотники рухались в сторону західних областей. Військові закликають не ігнорувати повітряну тривогу і бути уважним та берегти себе та інших. Я підозрюю, що безпілотники, які летять на захід, мають своєю метою пошкодити саме підстанції наших атомних станцій. Але що воно буде і чи вдасться їм, це ми вже дізнаємося у наступних випусках новин. Поточна ситуація на фронті та де було найбільш спекотно. За поточною оперативною інформацією Генштабу, Сили оборони спрямовують зусилля на зрив виконання російськими загарбниками планів наступу та виснаження їхнього бойового потенціалу. З початку минулої доби відбулося 158 бойових зіткнень, противник завдав 18 авіаційних ударів, скинувши при цьому 28 керованих авіаційних бомб, та близько 700 ударів дронами камікадзе, а також здійснює постійні обстріли наших позицій. Найгарячіше було на Покровському та Курахівському напрямках, де ми можемо нарахувати загальним числом 81 бойове зіткнення. На перше число втрати ворога становили близько 742 тисяч осіб. Завчора втрати становили плюс 1700 осіб особового складу, приблизно два десятки танків та броньованої техніки, 14 артсистем, з десяток БПЛА оперативно-тактичного рівня і велика кількість автомобільної техніки та автоцистерн з загальним числом 76. Що можна відмітити в якості динаміки подій на фронті? В принципі, нічого особливого не змінилось, ворог продовжує тиснути, в основному це жива сила, при невеликій підтримці броньованої техніки, в основному це легка техніка, машини, джипи та інші засоби пересування, що в принципі навіть не містять на собі броні. Плюс, як завжди, росіяни використовують підтримку авіації, керовані бомби і продовжують намагання витиснути наших бійців зі своїх позицій. Бажаємо нашим силам оборони удачі та сил, хай вони бережуть себе та бережуть усіх нас. В Укренерго заявили про відключення на понеділок. В Укренерго проінформували про графіки обмеження світла на 2 грудня, зазначивши, що в Україні буде задіяно до двох черг відключень. Причина обмежень та відключення енергії – це нещодавна масована ракетна дронова атака, що відбулась 28 листопада. Не дивлячись на те, що енергетики та різні служби посилено працюють для того, щоб відремонтувати все, що можна, налагодити нам енергозабезпечення, все ж таки доводиться вимикати частину споживачів. І на зараз, я так думаю, це не тільки на понеділок, а в принципі план на тиждень, ну можливо до вихідних, вводяться дві черги відключень. Це не жорсткий графік, там то одна, то дві, того можна сказати, що світла у більшості споживачів буде відсутньо приблизно 4-8 годин на добу, тобто в середньому 6. А як то воно буде по факту, ми побачимо, того що Укренерго ставить свій план по відключенням, а безпосередніми відключеннями займаються вже обласні енергокомпанії. Ми сподіваємося, що в нас все полагодять, тримаємося, все буде добре. Кількість заявок на 1000 грн зимової єПідтримки в перший день перевищила 2,1 мільйона. Президент України повідомив, що українці в перший день дії програми «Зимова підтримка» подали вже понад 2 мільйона заявок на отримання державної допомоги в розмірі 1000 грн. Важливі цифри, які доводять своєчасність програми, прокоментував показники глава держави у Телеграм. Він нагадав, що допомога в розмірі 1000 грн може бути використана для оплати українських товарів і послуг, зокрема комунальних, медичних, освітніх, можна буде нам купити ліки, книги, квитки на залізну дорогу, а також підтримати Збройні сили.
Я вже також подав заявку на цю 1000 гривень, того що а чого би ні. Але особисто мене в цій історії трошечки напружує не сам факт того, що нам дають 1000 гривень, а те, як це висвітлюється. Що я маю на увазі? Якраз 1 грудня в нас піднімаються податки, піднімається військовий збір, і якимось чином одразу все це закривається тим, що ось на тобі 1000 гривень, Юрчик. І все це подається ще таким чином, що ледве не сам президент мені особисто дає цю 1000 гривень, тобто з точки зору політики мене купляють за 1000 гривень, закриваючи мені очі на те, що відбувається насправді. В медіа і взагалі участь президента в цій акції показує його особисту роль в цьому процесі, і так виглядає, начебто це мені дають згори цілу 1000 гривень, хоча насправді ця 1000 гривень по великому і так мала би належати мені, бо вона береться з податків, загального фінансування, з використання надр нашої країни. І в принципі це не 1000 гривень Зеленського, це 1000 гривень кожного з нас. І якщо б про це <laughs> нам так і казали, було б дуже гарно. І сам цей факт трошечки отак от додає перчинки, да, додає такої гостроти і неприємності всю цю історію. З іншої сторони, всі з нас люблять халяву і отримати 1000 гривень, я впевнений, хоче кожен. Але ми маємо розуміти, хто нам її дає, звідки вона приходить і хто справжній власник цих 1000 гривень. Далі у нас трошки комбінована новина, чи отримає Україна запрошення в НАТО, залежить від Байдена, та у те, що в разі вступу в Україну в НАТО стаття 5 може діяти не на всій території, так сказав президент України пан Володимир Зеленський. Отже, як зазначає Європейська правда, Зеленський на прес-конференції з головою Європейської ради Антоніо Коштою в Києві сказав наступне: не може бути запрошення в НАТО частини території України. Це автоматичне визнання, що всі інші території не тільки в небезпеці, а й що інші території не українські. Тому Україна ніколи не піде на це. Якщо це запрошення, то тільки повністю всіх територій. Але ми розуміємо, що п'ята поправка, мається на увазі стаття 5 Північно-Атлантичного договору, коли ти член НАТО, не може діяти в час війни на всій території України, тому що країни проти ризиків залучення їх у війну. Коротше кажучи, президент сказав, що він розуміє, що він хоче, щоб в НАТО взяли всю територію України, навіть без дії 5 статті НАТО. І далі президент Володимир Зеленський також заявив, що нинішня адміністрація Джо Байдена може вплинути на європейських членів НАТО, які скептично ставляться до участі України в цьому альянсі. Коментуючи перспективи запрошення України в НАТО, Зеленський заявив, що воно залежить від партнерів, зокрема і США, які нині входять до переліку скептиків такого кроку. Але є ще і німецька сторона, і угорська, і тому консолідований сигнал може бути позитивно сприйнятий всіма лідерами. Коротше кажучи, ми чекаємо, коли США, як головний учасник альянсу, скаже, що так, треба прийняти, надійшли цей сигнал у Європу, німцям та іншим нашим потенційним союзникам по блоку, і в принципі весь цей блок поступово почне міняти свій тренд і захоче запросити Україну до себе. Я б хотів також зазначити, що НАТО – це не панацея, на нас чекає багато викликів у створенні якогось реального оборонного альянсу. Побачимо, що буде далі, буду тримати тебе в курсі подій. А перш ніж ми перейдемо до наступної новини, я попрошу тебе поставити вподобайку цьому відео, звісно, якщо тобі подобається мій контент і він для тебе корисний. У Байдена заявили, що не розглядають повернення Україні ядерного озброєння. Радник президента США з питань нацбезпеки Джейк Салліван, який часто з'являється на екранах, сказав, що повернення Україні ядерної зброї не розглядається як частина зусиль з військової підтримки. Салліван в інтерв'ю ABC News, коли його попросили прокоментувати одну зі статей, в якій якраз адміністрація допускала можливість того, що Україна отримає колись ядерну зброю, яку в нас <laughs> теж США і забрало. Так от, коли його попросили прокоментувати, він сказав, що це не розглядається. Ні, ми надаємо Україні різні конвенційні сили та засоби, щоб вона могла ефективно захистити себе і дати відсіч росіянам, а не ядерні сили і засоби. Також він сказав, що, як завжди, адміністрація президента США робить всі сили, всі зусилля докладає, щоб Україна була сильнішою за столом переговорів. Тобто в цілому про перемогу там навіть і не йшлося, головне розуміти, щоб ми були сильнішими. Наскільки сильнішими, ніхто не знає, окрім самої адміністрації президента, але маємо те, що маємо. Америка не дасть нам ядерної зброї, більш того, вони зовсім в цьому не зацікавлені, принаймні тут і зараз ніхто навіть не розглядає ці моменти, того можна забути на найближче майбутнє взагалі про ці ілюзії. Байден доручив мені наглядати за значним збільшенням військового обладнання, яке ми постачаємо в Україну, щоб ми витратили кожен долар, який нам виділив Конгрес до того часу, коли президент Байден піде з посади, сказав Салліван. Дуже цікавий, звичайно, <laughs> цей президент Байден. Цілий рік йому то не треба було, коли залишилось 2 місяці і він має піти з посади, він різко згадав, що о, ми ж маємо витратити кожен долар. Звісно, це добре, що дідусь згадав, що йому нагадали і він почав щось робити, але б це можна було зробити і раніше. Але ми дякуємо США за ту підтримку, яку вони можуть і хочуть нам надавати, і переходимо до наступної новини.
Поки США не хоче повертати нам ядерку, Північна Корея продовжує постачати Росії обладнання та озброєння. КНДР могла передати Росії потужну артилерію, яка може діставати до Харкова. Про це пише Forbes. В чому суть новини? КНДР, імовірно, відправила Росії свої потужні реактивні системи залпового вогню М1991, які здатні вражати цілі на відстані до 60 км, зокрема і Харків, ну звісно, якщо вони будуть стріляти з території Росії або тимчасово окупованої території України. Зазначається у повідомленні Forbes, що КНДР могла передати російським загарбникам 100 таких систем, у тому числі ще й самохідні гаубиці М1989, ну і власне ці реактивні системи. За словами аналітика Девіда Акса, ці гаубиці стріляють снарядами вагою по 45 кг на відстань 40 км. Ну а відповідно ці ракетні системи стріляють 240 мм ракетами вагою 187 кг на відстань до 60 км. Акс, цей аналітик, стверджує, що ця система перевершує більшість артилерійських систем, що перебувають на озброєнні України, за винятком американських «Хаймарс». Аналітик додає, що ці пускові установки можуть вражати українські траншеї та вести вогонь у відповідь по українських гаубицях і пускових установках. А якщо їх поставити поблизу Харкова, то вони можуть стріляти по Харкову. Що слід відмітити в цій новині? По-перше, це імовірно, тобто не точно. По-друге, боєприпаси до цих систем Росія не виготовляє, і їх виготовляє лише Північна Корея. По-третє, точність, якість і бойову ефективність цих систем поки що ніхто не знає, тому що вони не застосовувались. А також я маю відмітити, що поки ніякої реакції, окрім медійних статей, на цю подію і взагалі на передавання Північної Кореї великої частини озброєння, боєприпасів і техніки Росії, в принципі, ми не бачимо. Я маю на увазі ніякої особливої реакції. Поки що світ просто спостерігає і робить вигляд, що не сильно то щось і відбувається. Стало відомо, коли стартують переговори про вступ України в ЄС. Глава Євроради пообіцяв Києву значну фінансову допомогу та анонсував посилення санкцій проти Росії. Президент Євроради Антоніу Кошта оголосив, що переговори про вступ України до Євросоюзу розпочнуться у 2025 році, тобто у наступному році. Про це він проінформував під час свого візиту до України в неділю 1 грудня. Кошта пообіцяв також значну фінансову допомогу та анонсував посилення санкцій проти Росії. Ми залишаємося з вами, і це не просто слова. Ми продовжимо надавати гуманітарну, економічну, військову та енергетичну допомогу, запевнив він. Також Кошта пообіцяв виділити Україні 4,2 мільярдів євро до кінця року та надавати по 1,5 мільярди євро щомісяця у наступному році. Ці кошти отримають завдяки використанню заморожених російських активів, і вони можуть бути використані також для забезпечення військових потреб.
Новообраний очільник Європейської ради запевнив у посиленні тиску Брюсселя на російську економіку та повідомив про підготовку 15-го пакета санкцій проти Росії. Звісно, він сказав, що його мета цього пакету ослабити Росію і так далі. Що можна сказати про цю новину? Процес вступу України до ЄС відбувається поступово, як може. Європейський Союз нас підтримує, і ми йому за це дуже вдячні. Кожній країні, кожній людині, кожній організації вони нам допомагають, ми це бачимо, це чудово і ми щиро вітаємо ці ініціативи. Але ж, друзі, давайте трошечки піднатисніть ще. Я впевнений, що Євросоюз може більше, краще, ширше, і він хоче це зробити. Поки Євросоюз вступає в Україну, <laughs> а поки Україна вступає в Євросоюз, народ Грузії намагається вибороти право відмовитися від інтеграції в Росію. Протести у Грузії. Силовики відтіснили протестуючих від будівлі парламенту. Поступають повідомлення про затримання людей в ході чергового розгону цього мітингу, цих протестів. У Тбілісі силовики за допомогою водометів, сльозогінного газу відтіснили протестувальників від будівлі парламенту. Про це інформує Эхо Кавказа. Спецпризначенці за допомогою спецтехніки та спецзасобів спеціально <laughs> відтіснили протестувальників. Добре, хоча б поки що не стріляють. Видання також пише, що демонстранти зі своєї сторони використовують піротехніку для протистояння проти дії силовиків. Знову ж таки, там класичний сценарій Майдану, одні атакують, інші витісняють, відбувається поки що така не дуже активна взаємодія, ну я маю на увазі до відкритого озброєного протистояння справа ще не дійшла. Але що цікаво, поки ми слідкуємо за цим, прокинувся на третій чи вже який четвертий день цього протистояння персонаж Медведєв і почав розказувати чергові цікаві історії. Отже, заступник голови Ради нацбезпеки Дмитро Медведєв відреагував на заяву діючої президентки Грузії Саломе Зурабішвілі, яка вирішила не йти зі своєї посади, того що вона не визнає ці вибори як відповідними та актуальними, легітимними, як казав Янукович, і пряма мова Медведєва у Телеграм: у Грузії спроба чергової кольорової революції. Частина народу на вулиці кричить, трощить і підпалює все навколо. Інша частина мовчить. Прострочена президентка Грузії, старанна французька учениця Збігнєва Бжежинського, божевільна тітка Саломе провякала, що не звільнить крісло, бо не визнає вибори. За таке раніше вішали на ліхтарних стовпах. Нині час гуманний. Пронесе. В принципі, чого можна ще чекати від Медведєва? Єдине, що хотілося би зазначити в цій історії саме про Медведєва, тим, що його ця участь може і не пронести, бо вішали не тільки раніше, і зараз також. А щодо грузин, які борються за свою свободу, борються за своє вільне волевиявлення, Ми, як ніхто, це розуміємо, ми їх підтримуємо і щиро бажаємо їм всього найкращого. Війна триває не лише в Україні, а у Сирії, при тому вона там ще і посилюється. Приблизно на четвертий день активних бойових дій Башар Асад зробив першу заяву з самого початку наступу повстанців у Сирії. Чинний президент Сирії висловив переконання, що його армії вдасться перемогти і знищити ісламістських повстанців, які вже кілька днів ведуть успішний наступ проти урядових сил. Відповідну заяву розповсюдила прес-служба Асада. Зазначається, що сирійський диктатор провів телефонну розмову з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів, під час якої обговорив останні події. Сирія продовжує захищати свою стабільність, територіальну цілісність від усіх терористів, їхніх прихильників і здатна за допомогою своїх союзників і друзів перемогти і знищити їх, незалежно від того, наскільки серйозними є їх терористичні атаки. Цікава історія в тому, що президент Сирії заявляє, що проти нього діє терористи. При тому, <laughs> хто в нього союзники? Іран, Росія, самі його війська, які люди не вважають легітимними на території Сирії. Тобто він сам диктатор і терорист. Плюс, як тільки він запросив Росію повернутися, почались активні бомбардування з літаків, які луплять, ну, умовно кажучи, куди попало. Знову ж таки, б'ють по жилим кварталам, вже є постраждалі, того що повстанці атакують мобільними групами, швидко переміщуються на пікапах та техніці. Спробуйте з літака попасти своєю авіаційною бомбою куди треба. Звісно, це нереально, але сирійського диктатора нічого з цього не зупиняє. Він, як завжди, як роблять Путін, Лукашенки, КНДР і інші товариші, да, що вони кажуть? Ми просто знищуємо терористів. При цьому найбільші терористи самі ці люди. На даний час у Сирії відбуваються доволі активні протистояння, там не одна військова група, тобто там не одна група повстанців, вони потужно заходять, рухаються по класиці військового жанру вздовж дорог, захоплюють міста, захоплюють ключові точки і, в принципі, урядова армія, точніше сказати, армія поточного уряду, лише на зараз, ну тобто на вчора, почала якось більш-менш активно протистояти тому, що відбувається. Чим це закінчиться, як це буде розвиватися далі, мені самому цікаво. Якщо тобі також цікаво, то підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні випуски новин. А зараз трошечки поговоримо про обурення Китаю. Китай погрожує відповіддю на постачання США зброї Тайваню.
Пекін протестує проти американського постачання зброї Тайваню і візиту тайванського президента на Гаваї. МЗС КНР пригрозило рішучими заходами для захисту суверенітету і територіальної цілісності. Про що йдеться тут мова? У Китаї є Тайвань, умовно кажучи, всередині країни не визнана територія, на якій є свій президент, свій уряд, свої повноваження, така собі країна в країні. США всіляко підтримують цей Тайвань, підтримують його незалежність і суверенітет, а також президента цієї країни, того що в США є свої інтереси, хоча вони підтримують так з доволі цікавої позиції, що начебто це такий самий Китай, але ми за своїх. <laughs> Приблизно така історія. На перше число, тобто на 1 грудня, США видало дозвіл на продаж озброєння Тайваню. Там озброєння, запчастини до винищувачів, інша всяка історія. І, відповідно, Китай, як завжди, висловлює своє обурення, своє занепокоєння, що він живе Заходів і все таке інше. І у додачу до цієї події президент, якого нещодавно обрали, президент Тайваню, прибув на Гаваї, де йому постелили червону доріжку. І Китай цим обурився, що йому постелили червону доріжку. Ну, звісно, я жартую, не від самої доріжки обурився Китай, а від того, що США підтримує Тайвань, це головна основна ідея, бо Китай дуже ревно сприймає цю територію, ніяк не може прийняти те, що це не Китай, хоча там живуть китайці, але це не та форма держави, державного устрою, яку хоче гнути поточна політична партія і, власне, сам Сі Цзіньпін. Також Китай не любить поточного президента Тайваню, того що він діє активніше, значно рішучіше, ніж його попередниця. І Пекін зараховує його до сепаратистів. Отака цікава історія, але що ми бачимо? Та США, в принципі, ніяк на це не реагують, того що окрім обурення, занепокоєння і пустих погроз, Китай на зараз нічого не може зробити. Теоретично він міг би піти війною, але це призведе до краху всього того, чим Китай є на зараз. Бо в нього і так дуже непроста ситуація з економікою, дуже висока залежність від США та Європи, і таку війну ніхто не стерпить. Більш того, як показав досвід України, який Тайвань активно переймає, не так просто щось захопити, навіть якщо ти велика мілітарна країна, а проти тебе невелика. А якщо до неї під'єднається ще США, того вірогідність нападу Китаю на Тайвань дуже маленька, він хоче це якось поступово переварити, інтегрувати Тайвань до себе, але щось в мене є якась інша думка, яка фіксує те, що Тайвань не хоче бути частиною того Китаю, тої системи, того уряду, і, напевно, більша частина Китаю яка знаходиться безпосередньо під владою Сі Цзіньпіня, охочіше би приєдналась до тієї частини Тайваню, ніж навпаки. Але як покаже нам життя, ми побачимо пізніше. І наостанок коротка замітка про погоду. Синоптики спрогнозували перший зимовий тиждень. Отож, чого нам очікувати? В принципі, незважаючи на те, що територія України доволі велика і температура, і погодні умови в залежності від географії доволі сильно відрізняються, на перший тиждень, а також, в принципі, на першу половину грудня прогнозується доволі стабільна суха погода від мінус 3 до плюс 5, десь ще буде тепліше, навряд чи буде сильно холодніше. Можливо, ближче до кінця тижня стане трохи вологіше і подекуди будуть опади. Але в цілому синоптики прогнозують, що Україна перебуватиме перші дні грудня, дата, можливо, перші 2 тижні під впливом антициклону, а вже в другій половині буде зміна повітряних мас, і тоді ми будемо очікувати на якісь опади. А я очікую на твою підписку на цей канал, на твої коментарі, на твої вподобайки, того що спеціально для цього я все це і роблю, всі ці новини, всі ці випуски, щоб ти був задоволений і про це мені якимось чином сповістив. А якщо раптом тобі щось не подобається, також пиши це в коментарях. Отже, на позитив, на удачу, на гарний настрій зарядив. Бажаю здоров'я і до зустрічі у нових відео.